Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку "Світлячок". Доброго ранку, мої малята! Дуже рада вас вітати! Наберем долоні сміху, кинем всім гостях на втіху, нашорошим наші вушка, щоб могли уважно слухати, і поплескаємо завзято та почнем нарешті свято. Малята, сьогодні музичне заняття наше незвичне. Подивіться, в руках у мене що? Так, це глобус. Це модель нашої планети Земля. На ньому багато блакитного кольору. Це моря і океани. А ось ці різнокольорові латочки позначають різні країни. І серед них найрідніший для нас клаптик суші – це наша держава, жовтенька. Діти, а як називається наша держава? Так, Україна. Ось Україна позначена жовтим кольором. Україна – це наша земля, рідний край. А ще Україна – це наша батьківщина. Там, де народилася людина, там її і батьківщина. Батьківщина – це рідний край. Батьківщина – це ліс і гай. Батьківщина – це рідна земля. Батьківщина – це ти і я. Батьківщина мати. Умій за неї постояти. Наша слава – українська держава. Всюди добре, а дома найкраще. Кожному мила своя сторона. Людина без батьківщини – пташка без крил. Без верби і калини нема України. Так, дітки, Україна наша багата. А чим вона багата? Річки, моря, гори, ліси, міста, квіти, пшеничні, гречані та соняшникові поля. Малята, наша Україна має державні символи. Перший – це герб, символ влади. В основу сучасного герба України покладений давній золотий тризуб на синьому тлі. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові, на Україні вольній новій. Національний прапор України синьо-жовтого кольору. Жовтий колір – це колір пшеничної ниви, колір хлібу, зерна та сонечка. А без його теплого проміння не дозрів би врожай, не було би хліба. Синій колір – це колір чистого мирного неба та колір води.
Прапор це державний символ. Він є в кожній державі. Це для всіх ознака сили. Національний гімн це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Для гімну України написані слова, що виражають найсердечніші думки, прагнення нашого народу. Давайте послухаємо.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Малята, погляньте, ось і карта України, яка вона велика і гарна. В Україні є багато мальовничих сіл та великих міст. Та в кожної країни є одне місто найкраще, найбільше, найголовніше це столиця. А як називається столиця нашої держави? Так, це місто Київ. Про нашу столицю складають вірші та пісні. Пропоную послухати гарну пісню, яка називається «Як тебе не любити, Києву мій». Ця пісня була написана композитором Ігорем Шамо на слова поета Дмитра Луценка. Вона написана була в 1962 році. Давайте її послухаємо і подивимось.
Море зелене, тихий день дора, дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій.
Дітки, наш мальовничий Київ розташований на річці, що називається Дніпро. Погляньте, яка ця річка. Повноводна, широка, мальовнича. Який великий наш Дніпро. По Дніпру ходять великі кораблі та плавають маленькі човни. Над Дніпром літають білокрилі річкові чайки. У водах Дніпра водяться різні риби, великі і малі. Пропоную подорож на літаку до Києву. Фізкульт-минутка. Ручки ставимо ось так. Ось і вийшов у нас літак. Він летить, стрілою мчиться, вирушає до столиці. Ось і Київ вже під нами, із високими домами. Широченний ось майдан і золотоверхий храм. Ось Дніпра прозорі хвилі. Люди тут привітні, милі. Дітки, ми сьогодні багато говорили про Україну. Я пропоную кожному із вас скласти побажання для нашої рідної батьківщини і приклеїти сердечко на карті. Ось так, як це зроблю я. І побажаю нашій Україні бути неподільною, вільною і славною. Дітки, подивіться на нашу карту, як прикрасили її ваші сердечка. Я впевнена, що вони будуть захищати нашу рідну Україну від ворогів, від зла і різних негараздів. Хочу завершити заняття словами відомого українського поета Дмитра Павличка. Виростай, дитино, і пам'ятай, батьківщина – то найкращий край. Запрошую всіх на флешмоб. Україна єдина!